Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Якщо вас цікавило, як одній особі підняти задню кришку МТВ на танчику Т-90 Т-72, показую. Берете злом, заходите зліва, впираєте його спочатку сюди, десь тут сюди, так, на цей краєчок. Піднімаєте за вушка трохи, потроху ногою, коліном причавлюєте, причавлюєте, а потім, коли є змога, впираєтеся ломом вже сюди і берете на злам сюди, і вже тоді піднімаєте нормально, спокійно. Не штатний спосіб, взагалі туди частини тіла пхати заборонено, але інших способів зробити це самотужки я не знаю.